Кожна вібрація варгану – це міст між тим, що бачать очі, і тим, що відчуває душа, між вищим та потойбічним, між звуком і тишею. Варган як ключ до дверей, які існують поза простором. У його вібраціях розчиняються ілюзії. Його голос – це шепіт предків, гул землі, відлуння зірок. Він не грає, він пригадує.